Усі ми звикли думати, що чим більше вкладено грошей у той чи інший будинок, тим він нібито престижніший, тим його рівень вищий і він більш затребуваний на ринку. Це, друзі мої, міфи. Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович, і сьогодні ми говоримо на тему, як підвищити рівень комфорту у вашому заміському будинку. На рівень комфорту насамперед впливають планування і архітектура. Про планування ми сьогодні і поговоримо. Я поділюся з вами п'ятнадцятьма принципами, які можна підвищити комфорт у власних плануваннях. І прямо покажу, чому будинок у сто тридцять квадратних метрів може мати значно вищий рівень комфорту і фактично бути на голову вищий по якості за будинок площею двісті або понад квадратних метрів із невдалим плануванням. Що ж відрізняє будинок зниженої комфортності від комфортного будинку? Ми будемо говорити про планування на однакову площу, наприклад, сто тридцять квадратних метрів. І там, і там можна реалізувати ті чи інші рішення. У державних будівельних нормах термін «корисна площа» вживається разом із поняттям «загальна площа». Загальна площа включає всю площу будинку, всі кімнати, всі коридори, все. Житлова площа – це тільки житлові кімнати, тобі ж спальні і вітальня. Норма для будинку зниженої комфортності – це вісімнадцять-двадцять квадратних метрів на людину. Для комфортного будинку це двадцять сім двадцять вісім метрів на одну людину. Наступний пункт – кількість санузлів. Раз уже ми заговорили про ці приміщення, нагадаю ще одну формулу, яку рекомендую використовувати. Кількість спалень мінус один – це мінімальна кількість санвузлів для комфортного проживання. Кількість спалень мінус два – це вже для зниженого комфорту. Наприклад, якщо у вас у будинку три спальні, то комфортному має бути два санвузли, у зниженому один. Максимальний комфорт – це коли кількість санвузлів дорівнює кількості спалень. Наступний пункт – площа скління. Коли ви малюєте свої планування і намічаєте вікна, ви вже задаєте основу до скління ваших майбутніх фасадів. Державні будівельні норми України не встановлюють жорстких фіксованих відсотків скління для всього будинку. Але якщо ми побачимо, то це по нормам наших державних будівельних це максимум двадцять шість двадцять вісім відсотків від загальної площі скління повинно бути в будинку. В наших котеджних містечках ми беремо за основу інший стандарт, європейський стандарт Active House, де площа скління в будинках повинна бути не менше тридцяти відсотків.
А у нас зараз доходять навіть до п'ятдесяти відсотків скління наших будинків. І дуже важливо, щоб наші житлові приміщення, спальня, вітальня виходили особливо на південну сторону, а технічні й допоміжні приміщення виходили маленькими вікнами на північну сторону. Поговоримо про більш утилітарні речі. Наприклад, у будинку підвищеної комфортності обов'язково має бути гардеробна або хоча б велика шафа при вході, наприклад, у передпокої. Усі ці мілкі тамбури з шафами на один-півтора метра не є повноцінною альтернативою гардеробній. І будинок із таким рішенням одразу потрапляє в зону зниженої комфортності. Пральне приміщення, де буде пральна машина і місце для сушіння та прасування, бажано з доступом із передпокою і поряд із гардеробною. Це важливий момент, який відрізняє будинок з пониженою комфортністю від будинка з підвищеною. Ви не міксуєте функції, не ставите пральну машину в санвузол чи на кухню. Усе це означає зниження комфортності. І ще цікаве доповнення. Якщо будинок двоповерховий, гарним рішенням буде труба для білизни. Щоб не носити речі вниз, труба об'єднує пральню та санвузол у майстер-блоці, і це дуже зручно. Якщо ж у вас є окреме приміщення для прання, сушіння, прасування, ви формуєте господарську зону. Ви не розкидаєте ці функції по всьому будинку, а локалізуєте в одному зручному місці при вході, де найзручніше мати справу з брудними речами. А в заміському житті таких речей буде багато більше, ніж у місті. Ви будете працювати на подвір'ї, ходити в ліс, на річку. Звертаю вашу увагу, мова йде про планування однієї тієї ж площі. Не треба писати коментарі в стилі «це ж для багатих будуєте на п'ятсот квадратних метрів». Ні, я говорю про ті самі сто двадцять - сто тридцять квадратних метрів. І це ваше рішення. Ви можете збільшити ці приміщення за рахунок зменшення або вітальні, або їдальні. Бо, як правило, їдальню ви будете дуже мало використовувати і будете частіше зустрічатися на кухні або в вітальні. Далі. Оптимальна площа спалень і правильна ієрархія. Головна спальня для батьків має бути найбільшою. Дитячі йдуть наступними. Чи робити їх однаковими, вирішуйте самі. Залежно від потреб. Останнім часом виникла концепція «все найкраще дітям». І дітям роблять кімнати по п'ятнадцять-вісімнадцять метрів, а батькам залишається десять-дванадцять. Це помилка.
Ви переїжджаєте з квартири в заміський будинок, тож маєте можливість покращити власні умови, а не копіювати квартиру. До того ж, діти в будинку – явище тимчасове. Вони користуватимуться цими кімнатами років десять-дванадцять, а потім вийдуть. Навіщо ж тоді їм хороми, а собі тісна комірчина. Тераса. Обов'язково. Коли я чую від клієнтів «тераса нам не потрібна», це сигнал, що будинок одразу потрапляє в категорію некомфортного. Тераса – це продовження житлової зони на ділянці. У літній період кухня, їдальня, вітальня завжди виходять на вулицю і бажано на південну сторону. Побудувати терасу навіть у найпростішому вигляді – це кілька сотень тисяч гривень. У бюджеті в десять-п'ятнадцять мільйонів – це дрібниці. Але саме вони створюють якість життя. Технічне приміщення. У будинках підвищеної комфортності це виключно технічне приміщення без міксу функцій. Не треба туди ставити пральні машини чи перетворювати їх в комору. Інженерне обладнання у комфортних будинках зазвичай складніше і потребує більше місця. Але замість роздувати приміщення більше десяти метрів, можна зробити його компактним шість-вісім метрів, якщо все спланувати за нормами. А поруч розмістити окреме приміщення для прання, як я вже згадував. При бажанні можна, звісно, пральню втиснути. Наступний пункт. Відсутність темних зон у плануванні. Маючи за плечима кілька сотень планувань, ми давно звернули увагу. Будинки підвищеної комфортності майже завжди мають вікна у холах і коридорах. Це така архітектура, коли ми виводимо вікна на фасад і освітлюємо коридор або хол. Людина, яка не розуміє важливості цього, робить свій власний будинок темним, незатишним. Темні холи і коридори – це погано для заміського життя, бо заміське життя – це завжди про світло, простір і комфорт. Коли коридор і хол освітлені природним світлом, це зручно. Не треба вимикати світло вдень, щоб дійти до ванни. Красиво. Це краще виглядає в дизайн інтер'єру. Додає вартість під час продажу будинку. Хол має бути парадним, гостинним, естетичним. До речі, в наших будинках в Гран-Монтані, де є вітальні, а вікна з однієї сторони, ми додатково робимо в стелі зенітне вікно, яке додає природне освітлення в зоні вітальні та їдальні.
Також важливо, щоб холи та коридори в будинку були достатньо просторними. Часто їх проєктують шириною метр двадцять, але це ще не чистий розмір. Після обробки залишається ще менше, близько метр сто п'ятдесят. І цього недостатньо для комфортного пересування, особливо якщо двері відкриваються в обидві сторони. За нормами для громадських будівель, мінімальна ширина коридору при двосторонньому відкриванні дверей має становити не менше метр сорок. Для приватних будинків таких жорстких вимог немає, але саме цей показник вважається комфортним стандартом. Вузький коридор може зіпсувати відчуття простору і знецінити загальну парадність інтер'єру. Тому при проєктуванні варто закладати хоча б метр сорок у чистоті. Наступний пункт – наявність кладових. У комфортному будинку має бути щонайменше одна повноцінна кладова. За рекомендаціями проєктування житла бажано мати дві. Одну продуктову, розташовану поруч із кухнею або у складі кухні-їдальні, іншу господарську для зберігання побутової хімії, інвентарю для прибирання. Хоча державні будівельні норми не зобов'язують мати окремі кладові, вони рекомендуються як частина раціональної житлової інфраструктури. Це логічно з точки зору ергономіки. Інвентар повинен бути у швидкому доступі до зон, які найчастіше потребують прибирання. Правильні та зручні сходи у двоповерховому будинку. Це критично важливий пункт. У будинках з низьким рівнем комфорту сходи часто встановлюють по факту, без повноцінного проєктування. Зробили проріз, викликали монтажника і отримали шаблонну конструкцію. Але така сходова клітина зазвичай незручна. Занадто високими або вузькими східницями, має повороти, які ускладнюють пересування. За державними будівельними нормами для комфортного житла сходи мають бути запроєктовані з самого початку. Орієнтовні комфортні розміри – висота підйому до ста шістдесяти п'яти міліметрів, глибина сходинки від двохсот сімдесяти до трьохсот міліметрів, висота проходу під сходами не менше двох метрів. Це базові параметри, які забезпечують безпечне та зручне пересування. Вони не регламентовані жорстко для приватних будинків, але використовуються як галузевий стандарт. Сценарій використання ділянки має бути пов'язані всі сценарії використання будинку. Будинок зниженого комфорту – це такий, який просто поставили на ділянку без урахування її контексту. Типовий проєкт із каталогу, що не адаптований до рельєфу, орієнтації на сторони світу, приватності та видових точок. Але сучасне планування має бути іншим.
Будинок – це частина вашого способу життя, тому ще на етапі проєктування потрібно врахувати виходи на ділянку з кухні, вітальні, тераси, центрування осей будинку, щоб із вікон було видно не сусідній мангал, а зелений ставок, дитячий майданчик тощо. Отже, друзі, це були п'ятнадцять пунктів, які допоможуть вам підвищити комфорт вашого заміського будинку. Ще раз підкреслюю, йдеться про будинки однакової площі. Якщо ви обираєте невдале планування рішення, то будинок у сто тридцять метрів можна зробити незручним, а можна зручним, комфортним і відповідно затребуваним на ринку. Що ви думаєте про ці принципи підвищення комфорту? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд, побачимось у наступних роликах.